Друзі, тут ще гуляючи по лісу, ми почули дуже запашний запах, <laughs> аромат.
Аромат, ага.
І це пахне саме від цих квіточок. І от ми раніше ще їх бачили, і ну, виглядає це як розмарин. Потім загуглили, і реально це дикий розмарин. І от саме зараз він квітне в лісі. Запах просто
Дай понюхай. Ммм, вообще він даже якось лаванду віддає, не знаю, дуже смачно.
не можна, не можна передати.
Угу.
Тобто ми назбирали трішки такого дикого розмарину. Не знаю, що ми з ним зможемо зробити. Спробуємо використати як спеції або на крайняк екстрагувати ефірні масла, щоб потім просто пахтити щось.
Да, я думаю, даже просто м'ясо з ним пожарити буде нереально, або рибу.
А також ми знайшли тут чебрець. Тому відвідуйте іспанські ліси. Зараз тут мега класно. Просто йдеш, насолоджуєшся ароматами всіх цих квітнучих трав, їси аспарагус і кайфуєш.
Угу.